Вітаю! Сьогодні дванадцяте травня, провідна неділя. Ну, а у вівторок буде Радониця. По-новому. Щоб знали, хто не знає, нагадую, я хочу показати таку красу. Таку от красу. Подивіться, ви подивіться, що тут твориться. Капець. Щоб воно, щоб воно, а так от добре. Все дійшло. А тако. А тут подивіться. І там о. І тут о. Це так радує. А це я показував, прийшлося піляти на цьому тижні. Моніліоз цілий е, таку здоровий крак був. Але був без єдиної ягідки. Бачите, прийшлося його зібрати. Так. А це лохина, що я поклав в цьому році. Ну, квіточки є, значить ягодки будуть. Ну, це вона перший раз дасть. Небагато. Зараз я вам покажу ті, що вже по три роки сидять. Подивіться. Ягідки вже зав'язуються. Це карликова у мене. двадцять п'ять сантиметрів. Більше не росте. А тут, о, подивіться. О, тут уже є. Це півметрова. Скоро будуть. Скоро будуть ягідки. Яблуньки теж є. Так. І от що є. Вже, вже починає червоніти черешенка. Черешенка вже червоніє. Це Чкалова. Рання. Головне, продали мені дві Чкалова. От я їх рядом поклав. Бачите, яка вона ж стовбуру має. Це я не пам'ятаю, ну більше десяти років їм. Я їх дві рядом поклав. От. Ще одна. Але різниця в них півтора-два тижні. Та перша, а ця ту об'їмо. Ну, сусіді позовемо, допоможуть, як без цього. Бо то на компоти все не закриєш, сам не з'їш. І потім ця починає. Зараз ще щось покажу. Ну, це, це я вам показую. Персик молодий. Ну, скільки він пів метру може має. І перше він дає. Бачите скільки?
Так. Тут ще одна ледь. Так, і це треба прибирати. Як то не шкода, але треба прибирати, бо він не витягне. От я ті, що на кінчиках, забираю. Так, і що тут? Ну що? Ну, от три штучки лишу. І три зібрав. Абрикоска. І вже где-то метр шестьдесят, метр семьдесят. І теж багато дала. І це треба забирати. Інакше воно себе надірве. Ну, бачите, що це робиться. Що ж це робиться? Що ж я роблю? Урожай забираю. Але приходиться. Так. Так, тут що? Ну, веточкам буде легше. Так. А тут їх, ого, скільки набагато. Ну, з одної веточки. Ну все. Ну ось скільки обірвав. Ну тут десь штук сорок на перший взгляд. А то вже пусть вона достигає з нею. А це викинемо. Вона б не потягнула. Все. Бажаю вам таких же радощів. Далі буде.